Вітаю вас, друзі! Я сьогодні вирішив прогулятися осіннім парком. Погляньте, яка краса навкруги. На своєму шляху я зустрів білку, яка збирала дари осені собі на зиму. І тут я подумав, а що можна виготовити з них? І придумав. Я теж назбирав каштанів та жолудів у парку. Приніс їх до своєї майстерні, і ми з моєю помічницею зробили ось такого кумедного баранчика. Погляньте, який він маленький, кумедний. Він мені дуже сподобався. Для цього нам знадобилися такі матеріали: каштан, жолуді, шило або товста голка, сірники та пластилін. Для початку в каштані ми зробимо чотири такі отвори шилом. Чотири внизу це будуть ніжки, і один вгорі це буде у нас тулуб з'єднуватися з головою. Також ми візьмемо жолудь і теж зробимо отвір. Ось так. Тепер ми його з'єднуємо з нашим тулубом. Беремо сірники і вставляємо в нижні чотири отвори. Це у нас будуть ніжки. Ось так. Тепер ми беремо коричневий пластилін і робимо нашому баранчику вушка. З білого пластиліну ми робимо оченята. Шматочок біленького. Прикріплюємо одне, один, одне оченя і друге. А всерединку можна зробити маленьке кружельце синього кольору. Ось такі у нас два оченята, два вушка і два очка. Ось такі кумедні баранчики у нас вийшли. Ми будемо з нетерпінням чекати фото ваших робіт, які ж вийшли баранчики у вас.